G W M Cannon Alpha відкликано. Відгук G W M Cannon Alpha, коли безпека понад усе, що потрібно знати власникам і потенційним покупцям. Нещодавно оголошене відкликання пікапів G W M Cannon Alpha викликав закономірну хвилю обговорень в автомобільному співтоваристві. Це не просто рутинна процедура, а серйозне нагадування про те, що безпека автомобіля – пріоритет номер один, незалежно від його бренду, моделі або заявлених характеристик. У цій статті я, як досвідчений автомобільний експерт, постараюся розібратися в ситуації, проаналізувати можливі наслідки і дати рекомендації власникам і потенційним покупцям. Чому стався відгук? Корінь проблеми. Суть проблеми криється в дефектному дежегуті проводів, що відповідає за роботу електропідсилювача рульового управління Е У Р. Згідно з інформацією, наданою виробником, цей дежегут може стикатися з карданним валом під час руху. Це призводить до пошкодження дежегута, а в гіршому випадку – до відключення Е У Р або навіть зупинки двигуна. Уявіть собі ситуацію, ви їдете по трасі, і раптово кермо стає ватним, або двигун просто глухне. У кращому випадку це призведе до паніки та втрати контролю над автомобілем. У гіршому призведе до аварії з серйозними наслідками. Саме цей ризик змусив G W M Australia прийняти рішення про відкликання. Глибокий аналіз, чому такі дефекти виникають. Подібні ситуації, на жаль, не рідкість в сучасній автомобільній індустрії. На мій погляд, причини можуть бути різними. Оптимізація виробництва і зниження витрат. В умовах жорсткої конкуренції виробники постійно прагнуть знизити собівартість автомобілів. Іноді це призводить до спрощення конструкцій і використання менш якісних комплектуючих. Складність сучасних систем. Сучасні автомобілі напхані електронікою. Чим більше систем управління, тим вища ймовірність виникнення збоїв і помилок. Недостатній контроль якості. У процесі виробництва можуть допускатися помилки, які не завжди виявляються на етапі контролю якості. Зміна специфікацій і матеріалів, використання нових матеріалів або внесення змін до конструкції без належного тестування може призвести до несподіваних проблем. У випадку з G W M Cannon Alpha, ймовірно, комбінація цих факторів призвела до виникнення дефекту дежегута проводів. Важливо розуміти, що навіть самі передові технології не гарантують абсолютної безпомилковості. Що робити власникам G W M Cannon Alpha? Якщо ви є власником G W M Cannon Alpha, випущеного в період з дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять п'ятий рік, вам потрібно якомога швидше звернутися до авторизованого дилера G W M.
Перевірте номер ВЕН вашого автомобіля за списком, опублікованим виробником, щоб переконатися, що він знаходиться в зоні відкликання. Запишіться на прийом, не відкладайте візит до дилера. Чим швидше ви перевірите свій автомобіль, тим менше ризик виникнення проблем. Дотримуйтесь рекомендацій виробника, якщо під час руху ви відчуєте, що кермо стало ватним або двигун почав глухнути, негайно заїжджайте на узбіччя в безпечне місце, припиніть рух і відбуксируйте автомобіль в найближчий дилерський центр G W M. Не ігноруйте незвичайні звуки або вібрації, зверніть увагу на будь-які незвичайні звуки або вібрації, які можуть свідчити про проблеми з рульовим управлінням або двигуном. Вплив відкликання на репутацію бренду та ринок. Відкликання – це завжди удар по репутації бренду. У випадку з G W M Cannon Alpha це може призвести до зниження довіри покупців і падіння продажів. Однак, те, як виробник впорається з ситуацією, може істотно вплинути на довгострокові наслідки. Оперативність і прозорість, швидке і відкрите інформування покупців про проблему і надання чітких інструкцій щодо її усунення – запорука успіху. Якість ремонту, безкоштовний і якісний ремонт – мінімальна вимога. Виробник повинен переконатися, що проблема усунена повністю і не повториться в майбутньому. Компенсація незручностей, надання компенсації за завдані незручності, такі як надання підмінного автомобіля або знижка на майбутню покупку, може пом'якшити негативний вплив відкликання. Здається, G W M Australia вживає всіх необхідних кроків для вирішення проблеми. Однак, важливо, щоб компанія продемонструвала повну відповідальність і турботу про безпеку своїх клієнтів. Поради потенційним покупцям, як уникнути подібних ситуацій. Якщо ви плануєте придбати G W M Cannon Alpha, то, безумовно, варто враховувати відгук, що стався. Однак, не варто робити поспішних висновків. Вивчіть історію відгуків, перш ніж купувати автомобіль, вивчіть історію відгуків даного бренду і моделі. Це допоможе вам оцінити надійність автомобіля та потенційні проблеми. Перевірте В Н номер, якщо ви купуєте вживаний автомобіль, обов'язково перевірте номер В Н, щоб переконатися, що він не входить до зони відкликання. Проведіть ретельний огляд. Перед покупкою проведіть ретельний огляд автомобіля, звертаючи увагу на будь-які незвичайні звуки або вібрації. Зверніться до незалежного експерта, якщо у вас є сумніви, зверніться до незалежного експерта, який перевірить автомобіль і дасть вам свої рекомендації. Враховуйте репутацію дилера, купуйте автомобіль у надійного дилера з хорошою репутацією.
Висновок: безпека понад усе. Ситуація з відкликанням G W M Cannon Alpha – це нагадування про те, що безпека автомобіля – це не просто маркетинговий слоган, а життєво важливий аспект. Власники автомобілів повинні бути пильними і своєчасно реагувати на будь-які ознаки несправності. Виробники, в свою чергу, повинні приділяти першорядну увагу якості своїх автомобілів і оперативно реагувати на будь-які проблеми. В кінцевому підсумку, вибір автомобіля – це серйозне рішення, яке вимагає уважного підходу. Враховуйте історію відгуків, ретельно оглядайте автомобіль і не соромтеся звертатися до незалежних експертів. Пам'ятайте, що безпека понад усе. Я сподіваюся, що ця стаття допомогла вам розібратися в ситуації з відкликанням G W M Cannon Alpha і дала корисні поради для власників і потенційних покупців. Якщо у вас є які-небудь питання або коментарі, будь ласка, не соромтеся ділитися ними.